Що колись не було антигрипіну, антивірусіну, анти, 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 анти. І мені в думку прийшов такий анекдот, як колись, скажімо так, жінку запитали, каже: «Що ти краще любиш, чай з малиною чи ліжко з мужчиною?» Ну, він каже, краще, ну, вона каже: «Краще не можу визначити, мені все рівно. Головне, що основне, аби я пропотіла». Розумієте? Тому в даній ситуації це воно ніби жарт, але якщо копнутися з медичної точки зору і з будови тіла, що виходить? Погнати лімфатичну систему, розбудити, скажімо так, імунну систему, і, відповідно, організм сам побореться. Треба йому допомогти. Тобто, ну, скажімо так, пропотіти треба. Тому в даній ситуації, друзі, аналізуючи все, скажу вам так, що, ну, хотілося б щось свіже і нове для вас сказати. Ясно, що для вас буде нове, але як би ми не танцювали, як би не оберталися в тій ситуації, все одно у нас буде акваріум. Вода, їда, детокс і роддом. Оті речі ми мали би усвідомлювати. Мені знайома дзвонить недавно і каже: «Орест, я там давно тебе не бачила, от на соцмережах бачу таку річ, клітинне харчування, то ви якусь їду з Америки привозите, ну, напевно, а макарон твердих породів», і то я вже сам, скажімо так, утрірую. Друзі, хочу всім донести, хто десь, ну, давайте так, розділимо на дві позиції. В тому плані ніхто жодного разу не сказав, що медицина — це погано. Друзі, раз вам там комфортно, ви йдете, ви отримуєте результат, ура! Ургентна медицина — це інша пісня. На сьогоднішній день самі розумієте, що, отримавши травму на війні, ми не можемо давати, скажімо так, цинк або ще щось, бо це ж, ну, самі розумієте, що тут і вже і негайно треба робити. Ми зараз вертаємося про те, що профілактика і десь вирівняти, допомогти організму вирівняти з тої ситуації, де ми нагуляли хвороби, скажімо так, 5, 10, 20 років. І тому, ну, трошки інший підхід. І, власне, якраз тим іншим підходом ми і займаємося. Що вам хочу сказати, десь донести до того, Скажімо, нашого акваріуму. Чому ми будемо танцювати все життя відносно того акваріуму? Інше ніхто нічого не придумає. Суть в тому, що клітинка, візьмемо печінка, клітинка, тобто клітинки, а оце то є образно, скажімо, тканина, частинка тканини. Дана клітинка, якщо пам'ятаєте, я казав про те, що еритроцит в нормальних умовах живе 127 днів. Колись в мене було таке, ну я враховую збочене мислення про те, що ну, Бог створив, от в мене є печінка, ну і вона є печінка, і все, і вона все життя, поки я не помру. Ні, друзі. Моторесурс іншої клітинки печінки живе приблизно 1,5 року. Серце 2-2,5 роки. Клітинка живе. Тобто кожен день одна клітинка помирає, на її місце стає. Ми не будемо рахувати, мається в масштабах і рахувати, скільки там їх померло, чи тисячу, чи скільки. Але на то місце стає нова, молода клітинка. І все залежить від оцього акваріуму, від оцієї води, від оцього всього наповнення залежить, яка, якщо мама здорова, якщо клітинка здорова, відповідно народжує здорово. Якщо в тому середовищі є всі необхідні речі, народжується здорова клітинка. Чесно, я бачив один ролик, наскільки він мене шокував, я його просто знайти не можу на сьогоднішній день. Ми були на семінарі по здоров'ю в Яремче, десь там, в тих районах. Що получалося? Зняли відео, де клітинка померла, і сусідні клітинки розбирали будівельні матеріали з тої клітинки. Що відбувалося? Тобто, так як сусід завалив хату, сусідові там треба крокви, тому треба вікно, тому треба то, той звідти й беруть і добудовують себе. Бо нема чим, нема будівельного матеріалу. Просто його нема, бо ну, на Кока-Колі, на чіпсах будівельних матеріалів немає. Про що йде мова? Що якщо ми відповідно все дамо сюди, необхідне середовище створимо, відповідно будуть не від сусіда тягнути прогнилі крокви, а ми будемо мати нові. І відповідно стане клітинка здорова, а раз стане клітинка, стане тканинка здорова, а раз стане тканинка, відповідно стане орган весь здоровий. А раз органи здорові, відповідно і організм здоровий. Така цікава річ.
7 років треба для того, аби відновити кістку. 7 років. Найвдовше, що відновлюється, це наша, скажімо так, опорно-руховий, це кістка наша. Тому, друзі, ну, вибачте мені, попити 2 місяці, ой, знаєте, то щось мені так на хребет не дало. Ну, та, друзі, ви мені вибачте. Грижі, протрузії, в колінах проблеми, смазка все, скажімо так, повигорала, постиралася. Ну, а ми хочемо, ну, чудодійну таблетку, люди, ну це ж не просто нереально. Тому маємо все поміняти, а все йде з голови. Ми маємо прийняти рішення, вільна воля наша. Хочемо, йдемо в медицину. Ну, пішли, є результат, ура, слава Богу. Нема, то шукай альтернативу, а не кажи, то є моя така доля, так вже я маю ходити на кривій нозі, так я маю з постійними головними болями лягати спати і відповідно. Скажу вам таку річ. Прийшла жінка, скажімо, з довгими ногами, приїхала в село, пішла сапати город. Скажу вам так, що пів села в жінок перестала голова боліти. Ви представляєте? То про що мова? Що, відповідно, не зовсім голова болить, бо вона болить. Інші обставини, скажімо так, вони на нас теж впливають. Тому, друзі, треба пам'ятати про те, що все в наших руках. От навіть звучала фраза, ну от вчора ми там спілкувалися, та то така доля, то там десь прописано. Друзі, Господь дав вам вільну волю, вільну волю. І вам вибирати, ви зранку встаєте, а що я маю? Та не ти, що маєш. Ти сам робиш вибір, чи тобі встати, зробити зарядку, чи тобі попити води, чи тобі встати і випити Кока-Коли. Це твій вільний вибір. Ти маєш то рішати, ти приймаєш рішення. Як я завжди, десь дружина каже, може так не кажи. Ні, є вислів такий, скажімо так, уже, ну, до свиней ніби адресували. Каже, так файно їло і так скоро здохло. Друзі, я не про людей, але в даній ситуації Гіппократ сказав, ти скажи, що ти їш, я скажу, чим ти хворієш. Як Оксана каже, продукт свого продукту. БАДи – це вчорашній день, це є нова технологія, нова, нова, де називається клітинним харчуванням. Тому, друзі, ми не возимо з Америки майонез, ми не возимо макарон твердих сортів, а ми привозимо капсулки, нам присилають з Америки, які По нових технологіях, нанотехнологіях в собі все практично, не можна сказати, що все, практично все, що необхідно для оцього акваріуму. Для того, аби ми дали, є і вода, про що Оксана казала, є і їда, є і детокс, а раз відповідно детокс, вода, їда, то відповідно і буде народжуватися роддом з добрими клітинками. А будуть народжуватися з добрими клітинками, відповідно, ми допомагаємо своєму організму, аби він себе відновив. Я завжди кажу, ми порізали пальчик. Ми ж не, ну, ми взагалі в голові, ми його зав'язали, щоб не кровоточив, і лягли спати. Наскільки Господь створив саморегенуючу, само десь, скажімо так, відновлюючу тканину, де вона сама зростається, сама зшивається, сама себе відновлює, рубчик розм'якшується і все. То про що говорить? Про те, що в нас все є. Тобто програма є, Windows записаний правильно, ну, але самі розумієте, будівельні матеріали ми повинні дати. Задають запитання. У мене такий діагноз по ендокринології, в того вугрі, в того. Друзі, це не є хімія, яка спрямована, скажімо так, забрати оцей симптом, забрати можна частково діагноз, незалежно від того, як твої нирки, твоя печінка, ну трошки там десь, ну трошки то нічого страшного. Ну, тут зовсім інший підхід. Скажімо так, останнім часом почув, що дають до хліба на хлібзаводі. Ну і десь собі постановив самому пекти хліб. То я до чого веду? Є технологія пекти хліб на дріжджах, а є на заквасці. І дуже мені така фраза прозвучала, скажімо так: хто знаєте, як пекти хліб на дріжджах, просто забудьте, бо на заквасці це зовсім інша технологія, зовсім інший підхід. Накладаючи на оце, тобто, що є хімія, забудьте і підходіть зовсім іншим підходом. Це мислення, приймайте рішення, що здоров'я — це в ваших руках. Все, ні в чиїх, ні в моїх, бо ваше здоров'я. Вам, я чи хтось інший з нас не заставляємо нікого, ми ділимося інформацією. Через те, що ми перейшли і переходимо, і пізнаємо, теж кажуть, а скільки капель, а скільки там цей, друзі, експериментуйте.
Комусь, скажімо так, пів капсулки достатньо, наші родичі п'ють по пів капсулки. Я кажу, та переходьте вже на цю. Ні, мене влаштовує, мені комфортно, мені по ціні підходить. Все, по пів капсулки. Оточення, так, сусіди почали пити. Тобто, а комусь, ну, наприклад, мені, може, і дві капсулки ми собі дозволяємо на день випити. Це говорить про те, що опять експериментуйте, підходьте десь творчо до свого організму. Раз вам забагато ціла капсулка, переходіть на половинку. Але ще раз кажу, крок за кроком пам'ятаємо про цей акваріум. І пам'ятаємо, що тут нанизу умовно схематично намул назбирався, як в озері. Зайшовши елев сюди, зайшла добра вода, однозначно мусить той намул скаламутити і потихеньку його вивести. Дискомфорт, висипка, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто багато речей може бути. То печінки аналізи, то ще щось. Правильно? Бо через те, що скаламутилося озеро. Тому ті речі треба пам'ятати. І всім кажу, друзі, це не є панацея, це не є десь так, а не інакше. Вибір за вами. Комфортно, пробуйте, експериментуйте. Але ще раз кажу, хімія, аптека, якщо хочете рухатися, тут просто маєте забути, бо підхід зовсім інший. Просто зовсім інший. Щодо взяти лімфатичної системи, взяти, значить, от я аналізував свої ролики, які десь там, скажімо, лекції. Скажу вам так, що, може, я не сказав про те, що серце качає всю кров. Лімфу качаєте ви, тільки ви. М'язи, скажімо так, фізичне навантаження. А зрозуміло, суспільство, ну, десь само собі, бо колись йшов січку різати, сіно косити і, відповідно, ганяв лімфу. А тепер пульт, змучуємося по телефоні пальчиком і все. І наша задача пересунутися з дивана на кухню, поїсти і вернутися назад. Ну, ви мені вибачте за вас. Ми не можемо, воно десь виглядає, як я завжди люблю жартувати, що приходимо в спортзал, наймаємо самого дорожчого тренера, лягаємо на диван і кажемо: друже, накачай мене, я хочу такі м'язи мати.
Ні, так не буде. Оце має бути наш кожного дня труд. Труд в тому плані, що, ну, ясно, що ми, як Оксана каже, 20% і десь собі дозволяємо і то з'їсти, і то з'їсти. Але труд навіть в тому, що в голові треба перевернути, що ти їш, як ти мислиш, як ти спілкуєшся, як ти рухаєшся, як ти своє оточення, чи воно тобі приносить комфорт, чи ти десь людям вже, скажімо так, надоїдаєш і викликаєш негатив у них, а відповідно вони виливають на тебе. Це все сумарно докупи. А нема такого, що, як Оксана каже, дай мені капсулку, я як жила, так і буду жити. Все. Розказую випадок в Стрию, знайома. Мають проблеми по здоров'ю. Ой, ви би там нам, бо ми бачимо там капсулки. Окей, дорогенька, давай ми будемо проводити презентацію, послухати. Ні, ні, я не маю часу. Ви мені давайте капсулки, я пішла додому. Друзі, та це є токарний станок. Треба його навчити тебе працювати на тому токарному станку. Ні, ти давай, все, я пішла. Почала пити, води не п'є, запори туди. Ні, ні, все, я віддаю, воно не працює. Та не працює, бо ти бензопилою забиваєш цвяхи. Можна забити один, але не цілий день. Тому, друзі, треба вчитися. Лекції ще, аби ти усвідомив в голові, що воно відбувається, як воно працює, які наслідки, які загострення, які побічні. Тобто оті речі, навчити тебе способу нового життя. Ні, мені все комфортно, що є на сьогоднішній день. Вага поза 100, головні болі, все, ото мені забери, а їду і спосіб життя я міняти не буду. Друзі, вибачайте, нам не по дорозі. Бо, ну, це, ну, мені того негативу не треба. Але я прошу, дорогенька, прийди, послухай, розкажуть, люди поділяться, як вони пили, як вони це, які були десь, скажімо так, якісь загострення, ще щось, як людина виходила і взагалі як користуватися тим. Що з тим робити, бо це нове. Ні-ні, я не маю часу. Таблетки заплатила, я пішла. Через 2 тижні все віддає, бо воно певний дискомфорт. А ти чула про загострення? Ти чула, що ЛР8, чому 8? Бо 8 шклянок води треба випити. Вона не випила. Це висмоктало все з організму, що де було, бо треба доставити до клітинки, треба, аби сюди попало, то треба воду, аби еритроцит довіз сюди і тут злив. Води нема. Вода де всмоктується? В товстому кишківнику у нас основна левова частка. Ясно, що в шлунку, але в основному в товстому кишечнику. Що відбулося?
Товстий кишечник віджав з калових мас, віджав всю воду. Що зробилося? Густина і, відповідно, запори. Запори, відповідно. Друзі, це не для того я говорю, що десь когось страшити або когось заставляти. Ні, вам комфортно жити собі. Але для того, що не я не маю часу, або ти мене, тренер, накачай, я буду тим часом лежати, але мені треба м'ясо. Ні. Напряжи свій мозок, розберися, як я казав, або йди за тим, хто вже знає, або сама пізнавай, сам пізнавай. Розберися в тому всьому. Це не хімічна таблетка, що випив, все. Біль зняло, це приблизно, я ще раз кажу, як водії, ви їдете на автомобілі, засвітилася на панелі червона лампочка. Анальгін – це відкрутили лампочку, вона не світить. Нам вона не заважає, все, голова не болить. Ми їдемо далі. А нормальний водій що робить? Включає правий поворот, стає і ходить, шукає причину, чому вона загорілася. В нашому організмі, якщо голова болить, значить, що є? Десь проблема тут, щось шукаємо, чому, що воно відбулося, і починаємо відповідно діяти, бо треба забрати причину. Ну, ми лампочку викрутили, не світить, їдемо далі. Ну, їдемо до певного, скажімо так, перехрестку. А там, самі розумієте, 9 днів, 40 днів і річниця, голубці, холодець, все супер, то не нормально. Але якщо ви зібралися туди, ну то не, як по-російськи то звучить, собрался умирать, не отвлекайся. Ну, раз так комфортно тобі, ну то що? Я, наприклад, хочу добігати до смерті і прошу Бога, аби мені дав розум, аби я добігав до смерті, прийшов, помився, ліг спати і рано не встав. Це, каже, всім теж бажаю доброї смерті, але не сьогодні. От так десь воно звучить. Тому, друзі, не заморочуйтеся діагнозами, бо через те, що то не спрямоване на вугрі, не спрямовано, скажімо, на щитовидку, на нирки, на печінку. Ні, ми не можемо шматувати наш організм. Це є цілісна система. Все. Полетіло одно, воно відповідно потягне друге, третє і все. І починає, як снігова лавина, сніговий ком, починає все сипатися. Не треба бігати і ганятися за діагнозом. Зрозуміло, одне питання елев людині, яка починає пити, бажано з одної третьої, половинка, пару днів пропила, половинку, перейшла на капсулку, в ідеалі розсмоктувати, ну не виходить, запивайте, але це все, рухаємося. Но перше запитання, як питання з тиском. Бо через те, що даний продукт, зайшовши в організм, дає і енергію відповідно нашому організму боротися З отим акваріумом забруднений. А відповідно, що виходить? Густа жирна в'язка кров і в даній ситуації один священник мав проповідь і сказав таку цікаву фразу, що якщо ти там від мами чи від тата унаслідував там гіпертонію, ну, хотілося б йому сказати, що, отче, гіпертонія не можеш унаслідувати. Ми можемо унаслідувати спосіб життя від мами. Що мама їла, ми так їли, нам давали, і ми то сприймаємо як спадковість. Ні. Бо густу кров не можна успадкувати. Це спосіб твого життя. Ще вам таку розкажу цікаву річ. Сковорідка. І дівчинка бере кусок ветчини, відрізала з тої, з тої сторони, поставила, піджарила. Каже: «Слухай, а для чого ти відрізаєш?» «Ну, я не знаю, моя мама так робила, та я так роблю». Йдуть до мами. Каже: «Слухай, ну для чого ти обрізаєш?» «Я не знаю, моя мама так робила, та я так роблю». Пішли до мами. «Бабцю, ну скажіть, що таке?» «Ну, та, дитинко, була маленька сковорідка, і я мусила відрізати, бо воно ся не влізало туди». То про яку ми спадковість говоримо? Зрозуміло, спадковість теж є, але вона в порядку, скажімо так, причин виникнення захворювань на шостому місці. На шостому, не на першому і не на другому. А спосіб життя, мислення, вода, їда, рух і ті всі речі. Ясно, хтось для себе вибрав, скажімо, що то є моя доля. Ну, так воно буде. Ясно, але це для дітей, для нашого оточення, на наші руки. Тому, друзі, обов'язку нема. Зібрався вмирати, не відвлікайся. Хочеш добігати до смерті? Я не кажу, що ми, наша компанія і не інакше. Ні, друзі. Ми ділимося тим нашими здобутками. І не треба десь казати, що хтось там, десь, там, там. Ні. Наше оточення, наші запрошені люди мають такі результати по гіпертонії, по тому, по тому, по тому. Сотні діагнозів, де я завжди кажу: друзі, прошу, що в тебе, які проблеми, то, то, то. Було там в Марії. От прошу тобі номер телефону, хочеш, подзвони, вживу поспілкуйся з людиною. Проблеми зі суглобами, коліно розпухло, прошу, маєш номер телефону, дзвони, в людини отаке було. З тим, що не треба десь. Тут люди і наше оточення, наша структура має сотні таких прикладів, де позбулися тих хворіб, скажімо, тих діагнозів. Але ж ще раз кажу, ніхто нікого не заставляє. Ми заявили про себе, що ми рухаємося Чому ми не почали, скажімо так, 10 місяців назад про то говорити? Ясно, що я в своїй голові не міг пустити те, що в одній капсулці є все. Ну, щось берези білять, то щось, ну як так, в одній капсулі є все. І зараз я можу сказати, що там всього нема. Але там є все мінімальне необхідне для того, аби організм сотні діагнозів позбувся. Аби допомогло, є енергія, є здоров'я, і можна рухатись. А що ще хотіти? Що хотіти? Тому, друзі, зрозуміло, що комусь по кишені, але, як я завжди казав, людина теж скільки маємо людей в оточенні, де пів капсулки. І каже: «Сестра моя», кажу: «Марія, то може вже на капсулку переходити?» «Братику, мені комфортно, мені зручно, все, я рухаюся, мені не треба ні по капсулі, мені достатньо того. Все. Мені перешліть півтора пачки, не цілу пачку, не дві, а півтора». Бо вона собі розрахувала, сусідка одна, сусідка друга, і вона по пів пачки, 15 капсулок, ділить на половину, місяць живе. Все, з пенсії собі відложила, все, то її, скажімо, спосіб, стиль життя показує, як вона зарядку робить, як вона рухається, як вона перейти не могла, з ліжка не могла злізти, а вона 14 кроків, я 10 разів бігаю туди-сюди і все. Ну так. Але це було її рішення. І вона подзвонила: «Допоможіть, бо борода почала трястися, тиск нічим не збивається, з ліжка злізти не можу і все». «Сестро, я теж не знаю, як воно спрацює. Давай разом розбиратися, давай пробувати». Попробували, зайшло, все нормально. Ще раз наголошую, рішення за вами, і все починається з голови. Всі хвороби від нервів, тільки деякі від задоволення. Ну, так якось на сьогоднішній день. Друзі, я вам щиро дякую. Прохання, не бігайте за діагнозами. Ясно, що десь треба з кимось і порадитися, проконсультуватися, де жіночка дзвонить, там, скільки капель, у мене такий діагноз, у мене такий. Ясно, що людина ще хоче для того, аби в своїй голові вона цей порядок зробила, вона хоче поспілкуватися зі спеціалістом. Ну, не завжди білий халат і там є здоров'я. Тому, друзі, ви маєте стати самі собі міністром охорони здоров'я себе і свого оточення. Ну, так. Дякую всім.
Дякую.